У Полтаві знову дорожчає проїзд. Відповідне рішення міськвиконкому набуває чинності після публікації у газеті "Полтавський вісник". У новому номері видання бачимо цю інформацію вже на першій сторінці. 1 гривня 50 копійок у тролейбусі, 3 гривні у маршрутних таксі та автобусах. Із 1 серпня полтавцям доведеться розраховуватися за проїзд в громадському транспорті саме за такими тарифами. Нові ціни узгоджені з антимонопольним комітетом Полтавщини. Перевізники вважають підняття цін обґрунтованим.
Підняття тарифу життєво необхідно для підприємств, щоб просто вижити в даній ситуації. Ціна на паливо, на запчастини і все виросло. Паливо виросло на 60%.
Однак полтавці не згодні з рішенням міськвиконкому підняти ціни на проїзд.
Я вважаю, що взагалі з тим, що ситуація така і все, повищення якесь потрібно, але не на часі, мені здається, саме ось подорожання, здається, зовсім недавно все-таки було подорожання транспорту. Хоча б через 2-3 роки якийсь би був період, а не так, що сьогодні проснувся, а на завтра знову подорожали транспорт. Дороговато.
Я малозабезпечена одинока мама. Для мене це дуже дорого. Зараз я хочу з'їздити з дитиною на річку. Для мене це дуже дорого з'їздити з Алмазного на річку.
З такою економікою, як у нас зараз, всі будуть виживати тільки. Як можна піднімати ціни зараз в такій обстановці?
Я думаю, що не перебільшують. У нас, зокрема, ну, здебільшого народ бідний. Тобто, і якби і комунальні послуги великі, і тариф ще підвищувати в транспорті. <laughs> Я думаю, це недоречно.
Ну, не очень. Я работаю, я пешком хожу на работу.
Ще близько року тому міська влада хизувалася тим, що у Полтаві одні з найнижчих тарифів на проїзд в Україні. Однак зараз усе докорінно змінилося. 3 гривні в автобусах просять далеко не в усіх містах. Для прикладу, стільки беруть на деяких маршрутах у Києві, однак слід брати до уваги набагато більші відстані. Ціни на тролейбус теж наздогнали столичні. Кияни, а тепер і полтавці, сплачують 1,5 гривні. У Луцьку у більшості автобусів та маршруток квиток коштує 2,50. У місті мільйоннику Одесі за проїзд викладають 3 гривні. Нагадаємо, проїзд у Полтаві дорожчає вже вдруге за рік.